Переходимо до мультфільму «Ліло і Стіч». Історія, що розповідає про дівчинку-сироту, якою опікується старша сестра, і про інопланетного монстра, якого створив божевільний вчений, що тікає з-під варти і потрапляє на Гаваї, де хоче все знищити, але за ним посилають того самого вченого. Стіч розуміє, що його не трогають при людях, а Ліло сприймає його за безпритульного пса і купує. І весь мультфільм намагається показати, що таке добро, а головне, що таке охана, родина, в якій нікого не забувають і нікого не полишають. При цьому сама Ліло доволі таки дивна дівчинка. Вона якусь рибку кормить, що керує погодою, на її думку, і магією вуду хоче покарати своїх подружок, і які, ну, не найкращі подружки. І мультфільм вкотре продовжує ту саму формулу Pixar, яку їм не дали реалізувати. Два, м'яко кажучи, не найкращі персонажі, один з яких взагалі покидьок, бо його таким створили, і це геніально. А був інший варіант, потім розповім. Проходять разом якийсь шлях, і обидва змінюються на краще. Це дуже зворушливо, але все могло бути інакше. Замість Ліло міг бути хлопчик, а Стіч виглядав так ще у минулому столітті. Його намалював художник, намагаючись створити дитячу казку про дивного звіра. І Стіч мав бути якимось інопланетним злодієм, що потрапляє на землю в ліс і намагається знайти спільну мову зі звірятками. Але творці сказали, давай все ж таки він буде спілкуватись з людьми, так контраст буде ще більший. І тоді вигадали хлопця, але подумали, що в них буде мало конфлікту, бо хлопець може захотіти поводити себе так само оторвано, як і Стіч. А оскільки в кімнаті, де працював художник, висіла карта Гаваїв, він знайшов назви двох міст і, взявши від них частки, назвав персонажів Нані і Ліло. А Джамба мав бути подільником Стіча, який його зрадив і тепер намагається догодити міжгалактичній раді його схопити. Погодьтесь, як експеримент Стіч набагато цікавіший, бо він створений як абсолютне зло. До того ж, в нього немає якогось бекграунду, життєвого досвіду. Його щойно активували, і ті зміни, до яких його приводить спілкування з Лілою, неймовірні. Цей мульт і справді дуже відрізняється від усіх діснеївських, та що там навіть промокампанію робили на протиставленні класичних персонажів і Стіча, ось з Аладдіном і Жасмін, Красунею та Чудовиськом, в Королі Львів він встиг побувати. Повну версію цих роликів можете подивитись в мене на Патреоні. І, на щастя, експеримент цей для Діснея був дуже і дуже вдалим. Мультфільм прийняли на ура, і такої величної франшизи, як у Стіча, немає в жодного іншого персонажа. В цілому чотири повнометражних фільма. У другому запускається серіал, там нам представляють Хамстервіля, це якийсь тушкано-кроля хам'ячок, який був замовником на всі ці експерименти, що створював Джамба. А шість два шість – це не випадковий номер, це далеко не перший експеримент, тож всі вони потрапляють на Гаваї, і Ліло доведеться знаходити цих творінь і перевиховувати, знаходити їм місце в житті, в той час як капітан Ганту, потерпівши невдачу, пішов у відставку І спробував себе як найманець. Він став працювати на того самого Хамстервіля і намагається перехопити ініціативу у Ліло і знайти всі ці зразки експериментів першим. Тож ви розумієте, повнометражечка запускає серіал, який мав би бути щонайменше із шестисот серій, але вони впорались за шістдесят з чимось. Ну а остання повнометражна стрічка «Лерой і Стіч» завершує весь серіал. Зазвичай ви не знаєте, чим все може скінчитись, або забуваєте ті старі серіали, що дивились в дитинстві. Тут є чітка повнометражечка. Всі зразки зберуться разом, буде одна велика охана, і це дуже класно. Але франшиза на цьому не завершилась, бо і китайці, і японці купили собі Стіча і зробили відповідно по одному серіалу з китайською та японською дівчинкою. Сама франшиза і так нагадувала покемонів, особливо коли зразки билися між собою і запозичувала стиль аніме. Але ці два серіали, вони прям справді аніме, і я їх не дивився. Тож нічого вам про них сказати не можу. В нас Ліло і Стіч теж зустріли дуже гарно. В ті часи не було інтернету і не піднімався хейт з приводу повісточки, бо саме в цьому мульті з'явився перший ел ге бе те персонаж трансвестит Пліклі, який обожнює вдягатись в жіночий одяг. І мені здається, нікого з нього не бомбило. Ану, напишіть в коментарях, вас не бомбило, а? Ну і звісно ж, епоха мальованих, не мюзикльних мультфільмів Дісней на цьому не закінчилась, бо наступним виходила стрічка «Планета скарбів». Але про неї ми поговоримо в наступному ролику. Якщо ви підтримуєте це відео своїми лайками, коментарями, щоб не пропустити, натиснете на колокольчик, щоб він гучно дзвонив, і поширите це відео серед друзів. Дякую вам за підтримку. До зустрічі!